12 грудня через хакерську атаку на мобільну мережу «Київстар» більшість українців лишилося без зв'язку та інтернету. Як це вплинуло на людей та роботу інших операторів – далі в сюжеті. «Київстар» – один із найбільших мобільних операторів, який обслуговує понад 24 мільйони абонентів. Компанія заявляє, що витоку персональних даних користувачів не було. Проте українці почали масово купувати стартові пакети інших операторів, зокрема і у Житомирі.
Ми продавали всі ті сім-карти, які були в наявності. Ну, поток людей набагато був більший, ніж взагалі за 3 місяці. Тобто у нас завжди на магазинах є запас на 3 місяці торгівлі. Але за один день кінчилися всі запаси. Ми визвали всіх і студентів, і приходили навіть родичі, допомагали всі, хто хоча б якось частково розбирався в системі.
Люди впродовж доби не мали можливості ні зателефонувати, ні написати. Тож це спричинило масові черги в магазинах інших операторів. Працівники стверджують, що до такого вони не були готові.
Зранку була дуже велика черга людей, якби були такі натовпи, всі шукали сім-карти. Тобто я людей розумію, але у нас то теж фізично на всіх сім-карт не вистачило. Сім-карти приблизно десь до 300 сім-карт десь за годинки 3-4 розкупили просто. І в першу чергу ми відправили сім-карти, питали, можливо, були військові.
Ціни на сім-карти, попри попит, офіційні магазини залишили без змін.
Продавали сім-карти, да, 50 гривень коштувала сама сім-карта і 100 гривень коштував тариф контрактний. Тобто ми не продавали сім-карти по 600 гривень. Саме максимальна сім-карта, яку можна було купити, 250 гривень, це з повним безлімітним інтернетом, який без обмежень. А сім-карти максимально уходили всі 50-100 гривень від залежності від вибору людини. Тобто продаж бешених не було іменно по завишеним ценам. Магазини Vodafone торгували всі по РРЦ.
Житомиряни ж кажуть, у наш час без зв'язку важко, тому залишатися поза зоною і надалі не хотіли. Рятували у цій ситуації лише доступні по місту мережі Wi-Fi.
У мене все життя був Vodafone, півроку тому вирішила змінити на Київстар, тому що все оточення на Київстарі. От змінила на тобі. Хочу купити собі, всій сім'ї, щоб триматись на зв'язку. Дома, слава Богу, є Wi-Fi, і на роботі там у батьків є Wi-Fi, так що більш-менш. Але складно, коли виходиш, відчуваєш, що просто не розумієш, що відбувається в світі, не можна почитати ні новини.
Ніхто не дзвонив, ніхто не турбував, але в принципі було погано, що не було ні зв'язку, ні інтернету, ні рідним, ні близьким, нікому позвонити не міг.
Скуповували сім-карти і в інтернеті, зокрема у Монобанку. Також закінчились всі eSIM. Зараз ситуація більш стабілізувалась, адже «Київстар» обіцяє відновитися найближчим часом. Однак попит, кажуть продавці, досі залишається, бо ж користувачі бояться повторного збою. Анастасія Подуст, Ігор Литвак, телеканал СК1.